Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом 13, в перекладі Турконяка він 14. Для диригента хору Давидів. Безумний говорить у серці своїм: нема Бога, зіпсулись вони, і обридливий чинять учинок, нема доброчинця. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є розумний, що Бога шукає. Усе повідступало, разом стали бридкими вони, нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють всі ті, хто чинить безправ'я, хто мій люд поїдає? Вони хліб Господній їдять та не кличуть його. Тоді настрашилися страхом вони, бо Бог в праведнім роді. Раду вбогого ганьбите ви, та Господь охорона йому. Аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві, як долю своєму народу поверне Господь, то радітиме Яків, втішатися буде Ізраїль. Безумний говорить у серці своїм. На івриті навал, яке перекладають як безумний, означає безумний і одночасно безбожний. Мова йде не просто про низький інтелект, а мова йде про людину, яка відкидає саму основу свого існування, направді. Нема Бога. Навряд чи в дні Давида люди говорили буквально так, але вони були, можна сказати, функціональними безбожниками. І Жан Кальвін про це висловився ось так, коментуючи ці слова. Що не відкидаючи Бога прямо, не заперечуючи його існування, вони тим не менше закривають його на небесах і позбавляють його як справедливості, так і сили. Тобто він далеко він на небесах, він не втручається в земні справи, він не бачить, не контролює. А це означає не що інше, як поставити на місце Бога ідола. Адже подібні люди відганяють від себе Бога так, ніби не будуть мати з ним зовсім ніяких справ в майбутньому. А якщо Бога скидають з його престолу судді, безбожність досягає найвищої точки. Так що Давид справедливо говорить про те, що люди, які обіцяють собі безкарність в любих злочинах, в серці своєму заперечують Бога. І, звичайно, що за століття ми вже досить знайомі з тими людьми, які наполегливо відкидають існування Бога, заявляють себе атеїстами, і за останні 200-300 років це відбувалося.
Безумний говорить у серці своїм. І зараз люди продовжують також відкидати Бога, є різні, можуть приводити різні аргументи. Наприклад, дивіться, що робили віруючі люди, там 30-літня війна, православний фашизм зараз в Росії. Хіба можна вірити в Бога? Можуть висуватися різні аргументи, але в кінці кінців за цим лежить, врешті-решт, за цим лежить оця основа, що небажання бути відповідальним перед Богом. І яка характеристика, що тут сказано про таких людей? Зіпсулись вони і обридливий чинять учинок, нема доброчинця. Оце слово зіпсулись від шахат, і це означає бути зіпсованим, зутліти, зіпсуватися, може означати спустошувати, губити, але тут, звичайно, на перший план виходить значення псувати, розтліватися. Зіпсулись вони. Так от, коли Бог дивиться на цей стан людини, він говорить: зіпсулись. Чи бувало у вас так, що ви думали, що якийсь продукт є ще добрим, але він зіпсутий, ви відкриваєте його і там не той запах. Ми, коли, наприклад, сміттєві баки не миються, а там щось таке збирається, і в літню спеку воно там псується, буває дуже жахливий, жахливий запах. Так от, Бог дивиться на людей, які намагаються відкинути основу свого існування, і каже, зіпсулись вони. Тобто можна сказати, що піднімається оцей сморід безумства. І далі каже, і обридливий чинять учинок. І оцей обридливий учинок – це ще одне слово «тав», яке говорить, що стати гидким, мерзотним. Тобто роблять, гнилі люди роблять гнилі справи і не роблять добра, нема доброчинця. І влучно порівняла, дала образ гріховності християнський психолог, психіатр Дайан Ламберг. Вона в своїй книзі «Страждання і серце Бога» розповіла, що шукала таку метафору, таке порівняння, щоб уявити оцей вплив гріховності. І вона знайшла дуже просте і дуже таке яскраве порівняння. Вона порівняла гріховність із екскрементами. Тобто вони кажуть, люди ці екскременти постійно виробляють, в них живуть, і ще й намагаються один одному допомогти, і кожен із своєю вигрібною ямою приходить. Тобто, ми можемо розвити цей образ, і недаремно Жан Кальвін, коментуючи цей псалом, підкреслює кілька разів, що піднімається сморід. Сморід того безумства. Самим людям може здаватися, що все в порядку, ми маємо якісь моральні установки, але Бог каже, це смердить. І прочитаємо другий вірш. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Розумний, що шукає Бога, і що ж бачить Господь? Третій і четвертий вірш автор псалму передає, говорить від імені Бога. Усе чи всі повідступали. Разом стали бридкими вони. Нема доброчинця, нема ні одного. Знову повторюється ця ідея, що це щось гидотне стало, це щось таке мерзотне стало. Стали бридкими, слово «Аллах», і знову ж таки там значення зотліли, стали непридатними, непридатними до використання. І це ті, в кому мав би відобразитись образ Божий, згідно Божого задуму. Але стали бридкими, і знову повторюється, нема доброчинця, нема ні одного. Четвертий вірш каже, чи ж не розуміють всі ті, хто чинить безправ'я, хто мій люд поїдає. Вони хліб Господній їдять та не кличуть його. Другу частину цього вірша можна перекласти так, як в Огієнка. Вони хліб Господній їдять. Тобто люди, які функціонально або прямо відкидають Бога, вони тим не менш користуються Божими благословіннями. Бог постійно підтримує їх дихання, їх життя, дає їм поживу. Вони хліб Господній їдять та не кличуть його. Але можливий інший переклад четвертого вірша, і тоді буде звучати так: чи ж не розуміють всі ті, хто чинить безправ'я, хто мій люд поїдає, наче хліб. Тобто в своїх беззаконнях вони вважають, що можуть їсти людей, образно кажучи, як хліб, це для них щось звичайне. І, на жаль, коли ми дивимося на те, що відбувається в світі, на ворогів наших, які думають, що можуть з'їсти українців як хліб, але вони постійно давляться. І коли ми дивимося на те, що відбувається всередині країни, яка, на жаль, корупція, які є наглі такі дійсно злочинці, то цей образ також, що вони п'ють беззаконня як воду, вони думають, що можуть робити з людьми що завгодно і що їх ніхто не покарає. І Господь задає ці слова, і Господь, Він, звичайно, буде судити. Цей суд може відбуватися не так швидко, як би нам хотілося, але він буде. І ось п'ятий вірш говорить про те, що Бог вже щось зробив. Можливо, мається на увазі те, що Бог зробив в минулому. І коли ми читаємо історію Ізраїля, ми бачимо, що Бог час від часу безпосередньо втручався, наприклад, коли був бунт Кореєвих синів проти Корея проти Мойсея, Бог втрутився в інших якихось випадках. Можливо, мається на увазі якийсь така пряма дія Бога, і п'ятий вірш каже, тоді, або точніше перекласти там, настрашилися страхом вони, бо Бог в праведнім роді. Бог присутній з праведниками. Коли ми говоримо про праведний рід, і коли ми роздумуємо про дію гріховності, ми маємо розуміти, вже маючи откровення і Нового Завіту, як ми стаємо праведниками. Це не просто рішення людини, це дія Божа. Тому що людина в своєму безумстві може продовжувати виробляти оті екскременти гріха, всипати іншим на голову і вважати, що все в порядку, та ще й називати себе моральною, нормальною, адекватною, як зараз модно казати, людиною. Але коли Божа благодать діє, то людина насамперед усвідомлює свою гріховність. І це буває шокуючий досвід. І от для нас саме видатне те, що Господь, незважаючи на цей сморід гріха, на сморід цих людських екскрементів гріховних, Господь зійшов і взяв на себе покарання за наші гріхи для того, щоб нас простити, щоб нас очистити Духом Святим, своєю кров'ю, і щоб ми належали до того роду праведних і могли сказати, що Бог з нами, Бог в праведнім роді.
Але що роблять безбожники, які не розкаялися? Раду вбогого ганьбите ви, та Господь охорона йому. Безбожним думки праведних людей можуть здаватися якимись нікчемними, та що вони там на Бога покладаються. От, але Господь є отим захистом для праведного. І сьомий вірш каже: аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві, як долю своєму народу поверне Господь, то радітиме Яків, втішатися буде Ізраїль. Закінчується псалом знову надією на те, що Господь буде діяти і поверне долю своєму народу. Інший приклад – поверне з полону свій народ, тому що дехто тут вбачає пророцтво. І радітиме Яків, втішатися буде Ізраїль, радіти дією Господа. Хай Господь благословить нас, щоб ми раділи тим спасінням, яке дає Господь, щоб ми покладалися на нього навіть тоді, коли навколо багато безумних, які кажуть, нема Бога. Але щоб ми по милості Божій були тією запашністю Христовою, як каже апостол Павло. Хай Господь благословить вас, засяє на вас своїм світлим лицем, дасть мир і почує наші молитви, благословить наших воїнів, відкине наших ворогів, і хай багато в народі українському пізнають Господа і стануть запашністю Христовою. Хай благословить вас Господь. Амінь.